першого березня дві тисячі двадцять шостого року о шостій ранку станеться подія, яка розділить нашу історію на до і після. Сурен Джулакян назвав точний час. Він сказав, що цього дня влада отримає інформацію, яку приховувала два роки. Документи, які змусять говорити правду. Джулакян бачив це в листопаді минулого року, коли складав карти на весну дві тисячі двадцять шостого. Він записав три імена людей, які оприлюднять ці документи. Він вказав місто, де це почнеться. Київ, центр, будівля на Хрещатику. Від цього моменту піде ланцюгова реакція по всій країні. Зараз ми розповім вам все, що Сурен Джулакян передбачив для весни дві тисячі двадцять шостого року. Без прикрас, без метафор. Тільки факти, які він озвучив. Тільки дати і події. Те, що він побачив у зорях, співпало з тим, що почало відбуватися в січні цього року. Перші ознаки вже проявилися. Люди, про яких він говорив, уже зробили перші кроки. Механізм запущено і його не зупинити. Сурен Джулакян працював над цим передбаченням три місяці. Він відмовлявся від інших пророцтв, щоб зосередитися на весні дві тисячі двадцять шостого року. Він казав, що ця весна буде найважливішою за останні тридцять років. Що перший день весни запустить процеси, які завершаться до літа. Він бачив людські долі, політичні зміни, економічні потрясіння. Все це зав'язано на одну дату, на один момент, на одну подію. Я побачив першого березня дві тисячі двадцять шостого року ще двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого, коли робив розклад на наступний рік. Зорі показали мені конфігурацію, яку я раніше бачив тільки один раз у дев'яносто першому році перед серпневим путчем. Тоді теж все почалося весною з документів, які хтось передав не тим людям. Зараз повториться той самий сценарій, тільки масштаб буде більший. першого березня дві тисячі двадцять шостого року о шостій ранку чоловік на ім'я Андрій отримає файли на електронну пошту. Ці файли містять листування високопосадовців за останні два роки. У листуванні йдеться про розподіл коштів, які мали піти на оборону. Гроші пішли в інше русло. Андрій працює в одному з міністерств, але не на високій посаді. Він отримає ці файли випадково, бо відправник помилиться адресою на одну букву. Андрій прочитає файли і зрозуміє, що тримає в руках вибух. До дев'ятої ранку він передасть копії трьом журналістам. Одна з них, жінка на ім'я Олена, опублікує матеріал о дванадцятій дня на незалежному інформаційному ресурсі. До другої години дня матеріал розійдеться по всіх соціальних мережах. Влада спробує заблокувати публікацію, але буде пізно. До вечора першого березня дві тисячі двадцять шостого року про ці документи знатиме вся країна. Я бачу, як другого березня відбудуться перші відставки. Троє чиновників подадуть у відставку до полудня. Один з них займає дуже високу посаду в оборонному відомстві. Його відставка запустить ланцюг подій, який не зупиниться до кінця березня. Ввечері другого березня на вулиці вийдуть перші люди. Спочатку їх буде небагато, кілька сотень у центрі Києва. Але це тільки початок.
третього березня дві тисячі двадцять шостого року вранці я бачу нараду на найвищому рівні. За столом сидять восьмеро людей. Вони приймають рішення про створення спеціальної комісії, яка має розслідувати оприлюднені факти. Цю комісію очолить людина ззовні, не з владних структур. Це буде жінка, їй близько п'ятдесяти років, вона раніше працювала в міжнародних організаціях. Її призначення стане несподіванкою для всіх. четвертого березня протести розростуться. Я бачу вулиці не тільки Києва, а й Львова, Дніпра, Одеси, Харкова. Люди виходять не з політичних мотивів, а від розчарування. Вони вимагають не зміни влади, а відповідей. Вони хочуть знати правду про те, куди пішли гроші, які збирали на армію, на допомогу, на відбудову. Ці протести будуть мирними, але масовими. п'ятого березня влада оголосить про початок перевірок. Генеральна прокуратура відкриє кримінальні справи проти п'ятнадцяти посадовців різного рівня. Серед них будуть люди з центрального апарату і з регіонів. Я бачу затримання, які відбудуться вранці шостого березня. Силовики приїдуть до будинків цих людей о п'ятій ранку. Телеканали покажуть ці затримання в прямому ефірі. сьомого березня станеться те, що шокує всіх. Один з затриманих чоловік на ім'я Сергій, який займав високу посаду в митній службі, дасть свідчення. Він розповість про схему, яка працювала три роки. Через цю схему країна втратила мільярди. Гроші йшли через офшори на рахунки, які належать людям з найближчого оточення влади. Сергій назве імена, покаже документи, дасть записи розмов. восьмого березня ввечері я бачу екстрене звернення до народу. Говорити буде перша особа держави. Він визнає, що система дала збій, що були зловживання, що винні понесуть покарання. Він оголосить про кадрові зміни, які відбудуться найближчими днями. Він пообіцяє повернути довіру. Але я бачу, що цього звернення буде недостатньо. дев'ятого березня протести досягнуть піку. На вулиці вийдуть сотні тисяч людей по всій країні. Вони вимагатимуть не обіцянок, а дій. Вони вимагатимуть публічного звіту про кожну витрачену гривню за останні два роки. Вони вимагатимуть змін у системі контролю за бюджетними коштами. Влада опиниться перед вибором, як реагувати на ці вимоги. десятого березня я бачу масові відставки. За один день свої посади залишать дванадцять високопосадовців. Серед них будуть міністри, голови комітетів, керівники державних компаній. Це буде найбільша кадрова чистка за всю історію незалежності. Влада йде на ці кроки, щоб зберегти контроль над ситуацією. одинадцятого березня почнеться формування нового уряду. Я бачу, що до нього увійдуть люди, яких раніше не було у владі. Технократи, професіонали зі своїх галузей, люди з бездоганною репутацією. Прем'єр-міністром стане людина, яка останні п'ять років працювала за кордоном у великій міжнародній корпорації. Його призначення схвалять і народ, і міжнародні партнери. дванадцятого березня новий уряд оголосить програму дій на найближчі три місяці.
Головне у цій програмі – повна прозорість бюджету, публікація всіх контрактів на суми понад мільйон гривень, створення системи онлайн-контролю за витратами. Також буде оголошено про аудит усіх державних закупівель за останні два роки. тринадцятого березня я бачу міжнародну реакцію. Представники країн-партнерів виступлять із заявами на підтримку змін, що відбуваються. Вони пообіцяють додаткову фінансову допомогу за умови дотримання прозорості та боротьби з корупцією. Ця підтримка стане важливим сигналом для суспільства. чотирнадцятого березня спеціальна комісія, створена на початку місяця, представить перші результати роботи. Вони оприлюднять список з сорока компаній, які отримували державні контракти без конкурсу. Ці компанії належать родичам чиновників або оформлені на підставних осіб. Загальна сума контрактів – понад десять мільярдів гривень. п'ятнадцятого березня Генпрокуратура оголосить про арешт рахунків цих компаній. Гроші будуть заморожені до з'ясування обставин. Одночасно почнуться перевірки власників цих компаній. Я бачу, що частину грошей вдасться повернути до бюджету вже до кінця березня. шістнадцятого березня відбудеться перше засідання парламенту після початку кризи. Депутати проголосують за низку законів, які посилюють відповідальність за корупцію та зловживання службовим становищем. Покарання за ці злочини стануть жорсткішими, терміни давності – довшими. За ці закони проголосує конституційна більшість. сімнадцятого березня я бачу, як почнеться робота нових слідчих груп. До них увійдуть не тільки працівники правоохоронних органів, а й незалежні експерти, аудитори, журналісти-розслідувачі. Кожна група отримає конкретний напрямок для розслідування: оборонні закупівлі, будівництво, енергетика, медицина, освіта. вісімнадцятого березня стане відомо про перші результати цих розслідувань. Група, яка працювала з оборонними закупівлями, виявить, що третина контрактів виконувалася з грубими порушеннями. Обладнання закуповувалося за завищеними цінами, частина товару взагалі не була поставлена, але гроші за неї виплачені. дев'ятнадцятого березня ця інформація стане публічною. Суспільство отримає докладний звіт про те, як витрачалися кошти на оборону. Цей звіт викличе нову хвилю обурення, адже мова йде про гроші, які мали посилити армію під час війни. Я бачу, що цього дня відбудуться нові затримання військових чиновників. двадцятого березня уряд оголосить про створення єдиного онлайн-реєстру державних витрат. Кожен громадянин зможе подивитися, на що саме йдуть податки. Кожен контракт, кожна закупівля, кожна виплата будуть відображені в цьому реєстрі в режимі реального часу. Це буде революція у прозорості. двадцять першого березня я бачу, як країна починає заспокоюватися. Протести йдуть на спад, бо люди бачать конкретні дії влади. Вони бачать затримання, відставки, повернення грошей, зміну системи. Довіра починає повертатися, хоча повільно. двадцять другого березня відбудеться перша велика прес-конференція нового прем'єр-міністра. Він відповість на всі питання журналістів, розповість про плани на найближчі місяці, пояснить, як буде працювати нова система контролю. Ця прес-конференція триватиме чотири години і стане прикладом відкритості влади.
двадцять третього березня спеціальна комісія оприлюднить повний звіт про результати першого етапу розслідування. У звіті будуть названі всі схеми, всі винні, всі суми. Документ займе понад триста сторінок і стане найдетальнішим аналізом корупції в державних структурах за всю історію країни. двадцять четвертого березня парламент створить постійну комісію з контролю за бюджетними витратами. До неї увійдуть депутати від усіх фракцій, а також представники громадськості. Ця комісія отримає широкі повноваження для перевірок і розслідувань. Вона зможе викликати будь-яких посадовців для дачі пояснень. двадцять п'ятого березня я бачу, як починається процес повернення вкрадених коштів. Перші два мільярди гривень надійдуть до бюджету з арештованих рахунків. Ці гроші будуть спрямовані на найнагальніші потреби: закупівлю медикаментів, ремонт шкіл, допомогу сім'ям військових. двадцять шостого березня відбудеться всеукраїнське опитування про довіру до влади. Результати покажуть, що довіра зросла на двадцять відсотків порівняно з початком місяця. Це буде свідченням того, що зміни, які відбуваються, суспільство сприймає позитивно. двадцять сьомого березня новий міністр оборони представить план реформування системи закупівель для армії. Кожен контракт тепер проходитиме через незалежну комісію експертів. Постачальників перевірятимуть не тільки в Україні, а й міжнародні партнери. Завищення цін стане неможливим. двадцять восьмого березня я бачу підписання міжнародних угод про співпрацю в боротьбі з корупцією. Країни-партнери надаватимуть допомогу в розслідуваннях, допомагатимуть відстежувати гроші на офшорних рахунках, екстрадовуватимуть злочинців, які втекли за кордон. двадцять дев'ятого березня стане відомо про перші екстрадиції. Троє колишніх високопосадовців, які втекли за кордон на початку скандалу, будуть затримані в європейських країнах і передані Україні. Їм загрожують тривалі терміни ув'язнення за розтрату та зловживання владою. тридцятого березня спеціальна комісія завершить першу фазу своєї роботи. Вона передасть усі матеріали до Генпрокуратури для порушення кримінальних справ. Загалом буде порушено вісімдесят три справи проти ста сорока осіб. Це будуть і високопосадовці, і чиновники середньої ланки, і бізнесмени, які брали участь у корупційних схемах. тридцять першого березня я бачу підсумкове звернення президента до народу. Він підведе підсумки місяця, який змінив країну. Він подякує людям за те, що вони вимагали правди і не погодилися на півміри. Він пообіцяє, що очищення системи триватиме, що повернення до старого неможливе. Він оголосить, що квітень стане місяцем будівництва нової системи управління державою. Я бачу, що після весни дві тисячі двадцять шостого року країна вже не буде колишньою. Механізми, які запрацюють у березні, змінять саму природу влади. Прозорість стане нормою, а не винятком. Контроль за бюджетом перейде від вузького кола людей до всього суспільства. Корупція не зникне повністю, але її масштаби зменшаться в рази. Я бачу, що до літа економіка почне відчувати позитивні зміни. Інвестори, які раніше боялися вкладати гроші через корупцію, повернуться в країну.
Міжнародні організації збільшать фінансування проєктів. Бюджет отримає додаткові надходження від повернених коштів і від підвищення ефективності витрат. Я бачу, що осінь принесе перші відчутні результати для звичайних людей. Зарплати бюджетників зростуть, пенсії підвищаться, соціальні програми розширяться. Це стане можливим тому, що гроші, які раніше йшли в кишені корупціонерів, тепер спрямовуватимуться на потреби людей. Я бачу, що наступного року, коли відбудуться вибори, люди прийдуть голосувати з іншим розумінням політики. Вони вже не повірять обіцянкам, вони вимагатимуть конкретних програм і звітів про виконане. Стара політична система, побудована на популізмі та грошах, зруйнується. Прийде нове покоління політиків, для яких служіння народу буде не гаслом, а реальністю. Усе це почнеться першого березня дві тисячі двадцять шостого року о шостій ранку. З помилкового листа на електронну пошту. З рішення однієї людини оприлюднити правду. З першої публікації, яка запустить лавину змін. Я бачу цей день дуже чітко. Я бачу час, місце, людей, події. Я бачу, як одна маленька дія перетворюється на національну революцію свідомості. Березень стане місяцем правди. Місяцем, коли країна дізнається все про себе. Про свої хвороби, про свої проблеми, але також про свої можливості, про свою силу. Люди побачать, що вони здатні змінити систему, якщо об'єднаються навколо вимоги справедливості. Влада побачить, що обманювати народ більше не вийде, що час популізму минув. Квітень стане місяцем будівництва. Місяцем, коли почнуть створюватися нові інститути, нові механізми контролю, нові стандарти роботи влади. Це буде важка праця, адже руйнувати легше, ніж будувати. Але фундамент буде закладений міцний, бо він ґрунтуватиметься на вимогах суспільства і на досвіді інших країн. Травень принесе перші плоди. Перші повернені мільярди, перші засуджені корупціонери, перші успішні проекти нової влади. Суспільство побачить, що зміни – це не тільки протести і скандали, а й конкретні покращення в житті. Це надасть енергії для продовження реформ. Літо стане часом зміцнення нової системи. Механізми, запущені навесні, почнуть працювати на повну потужність. Онлайн-реєстри наповняться даними, комісії проведуть десятки перевірок, суди виносять перші вироки у великих корупційних справах. Країна увійде в новий ритм життя. Осінь покаже, наскільки глибокими виявилися зміни. Чи зможе нова система витримати тиск старих еліт, які спробують повернути свій вплив? Я бачу, що спроби будуть, але вони проваляться. Суспільство вже не дозволить повернутися до старого, воно відчуло смак справжньої демократії і не захоче його втрачати. Зима наступного року стане часом підбиття підсумків. Аналітики порахують, скільки грошей повернуто до бюджету, скільки корупціонерів засуджено, наскільки зросла ефективність держави. Цифри вразять навіть скептиків. Країна зробить за рік стільки, скільки не робила за попереднє десятиліття. Я бачу все це, тому що зорі показали мені шлях подій. Перший березень дві тисячі двадцять шостого року. Це ключ, який відкриє двері до змін. Без цього дня, без тієї помилки в адресі, без того рішення оприлюднити правду все могло піти інакше. Але так мало статися. Зорі вказують на неминучість цих подій. Вони показують, що час для змін настав і його не зупинити.
Найстрашніше в усьому, що я бачу, не самі події першого березня. Найстрашніше те, що відкриється всередині місяця, коли слідчі групи дістануться до справжніх глибин системи. Я бачу документи, які покажуть, що корупція торкнулася навіть тих сфер, які вважалися недоторканними. Священних сфер, де гроші мали йти без жодних затримок і зловживань. шістнадцятого березня слідча група, яка працювала з гуманітарною допомогою, оприлюднить звіт, від якого країна застигне в жаху. Вони виявлять, що частина міжнародної допомоги, призначеної для постраждалих від війни, ніколи не дійшла до адресатів. Гроші та товари осідали на складах, потім продавалися, а виручка йшла на приватні рахунки. Я бачу список з двадцяти трьох складів по всій країні, де зберігалися медикаменти, продукти, одяг, дитяче харчування. Усе це мало піти людям, які втратили домівки, які лікуються після поранень, які залишилися без засобів до існування. Але хтось вирішив, що може заробити на чужому горі. Я бачу імена людей, відповідальних за розподіл допомоги. Серед них є ті, хто публічно виступав з патріотичними промовами, хто їздив на фронт для фотосесій. сімнадцятого березня ці склади почнуть перевіряти. Журналісти отримають дозвіл знімати все на камеру. Країна побачить гори коробок із медикаментами, термін придатності яких минув два місяці тому. Побачить тисячі упаковок дитячого харчування, які мали піти в дитячі будинки, але так і не вийшли зі складу. Побачить одяг та взуття, призначені для біженців, які досі лежать у коробках з міжнародними маркуваннями. Я бачу реакцію міжнародних партнерів. вісімнадцятого березня представники організацій, які надавали цю допомогу, виступлять із заявами. Вони скажуть, що шоковані, що вимагають повного розслідування, що поставлять під сумнів подальшу допомогу, доки не будуть гарантії її цільового використання. Це буде удар по репутації країни на міжнародній арені. дев'ятнадцятого березня я бачу масові затримання. Силовики приїдуть до будинків тих, хто відповідав за розподіл гуманітарної допомоги. Серед затриманих буде жінка, яка очолювала один з благодійних фондів. Її обличчя знають мільйони, бо вона постійно з'являлася на телебаченні, розповідала про допомогу нужденним, збирала пожертви. Тепер з'ясується, що частина зібраних коштів також зникла. двадцятого березня слідчі оприлюднять деталі схеми. Гуманітарна допомога надходила в країну, проходила митне оформлення, потрапляла на склади. Далі частина товарів списувалася як зіпсована або втрачена під час транспортування. Насправді ці товари продавалися через мережу посередників. Гроші йшли на рахунки офшорних компаній, власниками яких були родичі чиновників. Я бачу суму, яка пройшла через цю схему. За півтора року вона склала більше мільярда гривень. Це гроші, які мали допомогти тисячам людей вижити. Замість цього вони збагатили декілька десятків осіб. Коли ця сума стане публічною, країну охопить хвиля обурення, яка перевершить усе, що було раніше в березні. двадцять першого березня на вулиці знову вийдуть люди. Але тепер це будуть не просто протести. Це буде крик болю всієї нації. Я бачу матерів, які втратили синів на фронті. Я бачу інвалідів війни, які стоять на милицях. Я бачу дітей, евакуйованих зі Сходу. Усі вони тримають плакати з одним питанням: як можна красти у тих, хто віддав усе за країну?
двадцять другого березня влада усвідомить, що стоїть на межі втрати легітимності. Якщо не буде миттєвої і жорсткої реакції, суспільство може вийти з-під контролю. Я бачу екстрене засідання Ради національної безпеки і оборони. За зачиненими дверима приймається рішення про створення спеціального трибуналу для розгляду справ, пов'язаних із розкраданням під час війни. двадцять третього березня президент підпише указ про цей трибунал. Він отримає надзвичайні повноваження. Справи розглядатимуться в прискореному порядку, без можливості апеляції до вищих інстанцій. Покарання будуть максимально суворими. Конфісковане майно повертатиметься державі негайно. Це буде жорстко, але інакше країна може вибухнути. двадцять четвертого березня почнуться перші засідання цього трибуналу. Я бачу, як до зали суду привозять перших обвинувачених. Серед них та сама жінка, яка очолювала благодійний фонд. Її судитимуть публічно, трансляція йтиме на всю країну. Обвинувачення зачитуватиме факти один за одним. Кількість вкраденого. Імена тих, хто міг би отримати допомогу, але не отримав. Наслідки цієї крадіжки. двадцять п'ятого березня виноситься перший вирок. дванадцять років позбавлення волі та конфіскація всього майна. Зал суду вибухає оплесками. Люди, які прийшли на процес, плачуть, вони бачать, що справедливість можлива. Що навіть ті, хто вважав себе недоторканними, відповідатимуть за свої злочини. двадцять шостого березня я бачу, як країна починає оговтуватися від шоку. Найстрашніше вже відкрилося. Дно пробито. Тепер залишається тільки підніматися вгору. Суспільство розуміє, що пережило момент істини. Воно побачило себе в дзеркалі і побачило не найкращу картину. Але визнання проблеми – це перший крок до її вирішення. двадцять сьомого березня міжнародні партнери оголошують про відновлення довіри. Вони бачать, що країна готова боротися зі злочинністю у своїх лавах, що вона не замітає бруд під килим. Оголошується про новий пакет допомоги, але з жорсткими умовами контролю. Кожна гривня, кожен товар тепер відстежуватимуться від моменту передачі до моменту отримання кінцевим бенефіціаром. двадцять восьмого березня створюється Міжнародна комісія моніторингу. До неї увійдуть представники країн-донорів, міжнародних організацій, незалежні аудитори. Ця комісія матиме доступ до всіх документів, до всіх складів, до всіх фінансових потоків. Жодна гуманітарна допомога більше не пройде непоміченою. двадцять дев'ятого березня я бачу, як волонтери, які чесно працювали весь цей час, отримують публічне визнання. Влада вибачається перед ними за те, що корупціонери дискредитували саму ідею допомоги. Оголошується про створення Державного фонду підтримки волонтерського руху з прозорим фінансуванням і громадським контролем. тридцятого березня підбиваються підсумки місяця. Генпрокуратура оголошує цифри. Порушено вісімдесят три кримінальні справи, затримано сто сорок осіб, повернуто до бюджету два мільярди триста мільйонів гривень. Але найважливіша цифра інша – рівень довіри до влади зріс на тридцять відсотків. Це означає, що суспільство повірило в зміни.
тридцять першого березня я бачу країну, яка стоїть на порозі нової ери. Березень був місяцем очищення. Болючого, страшного, але необхідного. Усе найгірше вийшло назовні. Усіх винних вивели на чисту воду. Тепер можна будувати нове на очищеному фундаменті. Квітень стане місяцем надії. Травень – місяцем перших результатів. Літо принесе стабільність. А до осені країна зробить такий стрибок у розвитку, який здавався неможливим. Усе це я бачу в зорях. Усе це неминуче станеться. Якщо першого березня дві тисячі двадцять шостого року о шостій ранку чоловік на ім'я Андрій отримає той електронний лист. Я бачу, що він його отримає. Тому що так має бути. Тому що країна заслуговує на правду. Тому що настав час змін і його не зупинити. Сурен Джулакян завершив своє передбачення і відклав карти. Його погляд був спокійним, але в очах читалася втома. Він знає, що сказав речі, від яких у багатьох похололо в жилах. Він знає, що хтось йому не повірить, хтось звинуватить у страхітництві, хтось спробує висміяти. Але він також знає, що вже за два місяці всі побачать, наскільки точними були його слова. Весна дві тисячі двадцять шостого року дійсно сколихне всю країну. Перший день весни стане переломним. Правда, яка вийде назовні, буде страшною, але необхідною. Без цієї правди країна продовжувала б рухатися шляхом, який веде в прірву. Тепер є шанс звернути з цього шляху, очиститися і піти вперед. Залишається зовсім небагато часу до першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Використайте ці дні, щоб підготуватися. Морально, емоційно, практично. Те, що станеться, зачепить кожного. Прямо чи опосередковано, але ніхто не залишиться осторонь. Історія нашої країни ділитиметься на до і після весни дві тисячі двадцять шостого року. І ми всі станемо свідками цього повороту долі.